Дід рибалку круте.
Та яку рибалку? Не знімай мене, не ти.
Нормально ми тут цей.
Ну те як лихій годині, не треба його знімати.
Вже почти все допили.
Вже нема.
Вже нема, да. Ну, був тут лосось.
Кончилось пиво.
Тут отбивнухи були, да.
Лосось трошки ще остав.
Ну, а то на кьорхер. Ну, то ладно. Основна рибалка. Підготовка до весняної рибалки. Ось як потепліє, буде все хорошо. Да, діду?
Да, баба.
<laughs> Да я ж не баба. <laughs> А зятьок. У нього тут є вся приспособа. Страшний рибак.
Та ладно.
Йому б на річкових монстрів би поохотитись.
О, да.
Він такий, да. Да, діду? <laughs>
Да, бабо, да.
Да.
Блядь, це викинуть надо. Да, баба, да.
Що він там круте таке, га?
Та поплавець, блядь, склеїв.
Поплавочок склеяв. Розломився був поплавок.
Да, на 2 грами.
Не по феншую воно.
На краснопер.
Угу.
2 грама на краснопер.
На краснопірку ото, да?
Ну. А крючок маленький, бачиш?
Тю. Для котів. На крючечок. Для котів, да?
Маленький крючечок, крючечок.
Та там вона й карасика нормально витягти.
Можна. Ну, так а чого не можна?
Ну.
Тільки неправильно зав'язав.
А ну як же ж ви зав'яжете?
Правильно зав'язано.
А ну давайте. Своїм опитом.
Неправильно зав'язане. Бач, як стоїть. Надо із середини, щоб він отак стояв.
Угу.
Отак. О.
Угу.
Поняв? Отак, щоб він Да, завів.
Не з тої сторони продіто вушко, да?
Вушко не туди завів.
Да, згоден.
Еге.
Не феншуй.
Та нічого, ми зробимо по феншую.
А я поки він зробив по феншую.
Пий, пий пиво, пий. Вон бери красну рибу доїдай.
Нормалок тут, нормалок. Красну рибу, да. Діду сам красну рибу ловив.
Да. Розчиняв у баночку, бля.
<coughs> З якого моря привіз? <laughs> Лосося.
Лосося.
Да. Так і буває, да, діду?
Та все буває.
Главний ютубер <laughs> України, да? Що він там в'яже?
Та знімаю крючок.
Боже, небеса не видно.
Та ти отчепись.
Такими пальцями оце тільки <laughs> льоску продівати, да?
Да, да. Да.
Мгм. А? Кружок, умілі ручки.
Оля.
Угу. Хтось там ходить. А ми тут до рибалочки.
Та до якої рибалки?
Вісім вудочок,
Нафіг.
три спінінга.
Угу.
Як налови ось риби, дід, будем їсти.
Угу. Угу.
Да, діду?
Тільки риби нема, блядь, у ставку.
А другі ловлять.
Та ніхто не ловить.
Ловлять, ловлять.
Ставок хорош, блядь, тільки риби нема.
Так всі рибаки кажуть, коли без улова приходять.
Та не мели дурниці.
Да.
Не докай, докай, блядь, не докай.
Що воно там не видно, небеса?
Все видно тут.
Не видно.
Все тут видно.
Небеса не видно.
Ну, чого?
Не знаю. <laughs> Що там тоді тими пальцями перебирав?
Мені все видно. Мені видно, бляха, все. Диви, ось, бач? Ось раз, бач.
Бач, бач, щось в'яже.
Диви. Ні, я не в'яжу, я знімаю.
Угу.
Диви. О. Ти поняв?
Поняв.
Собака. О. Ось диви, зняв, бач?
Опана.
Поводок із крючком.
Ну.
А зараз зав'яжу новий поводок.
А ну давайте.
Не давайте.
А ну бистренько давайте.
А та йди в баню.
Що це таке не давайте?
Бистренько тільки.
Куди воно це йде? Угу, щось достає там із заначечки, да?
Бистренько тільки коти. Ну.
Йо, та тут цілий набор. У нього ще ящик є.
Угу.
Він не признається.
Ось дивися. Бачиш, яка фігня.
На краснопірку прямо, е?
Ні.
А я поки він вибирає, нормалок тут, а півосик.
Пий.
Да.
Васик, пий.
З тестюхою тут. Звізда буде у нас. Ютуба.
Це якесь довге, блядь.
<clears throat>
Я якось там.
Понакупляв всього на світі. А не використовує.
Все, блядь, використовується.
Угу.
Ага, це ці. Це, блядь. А, оце вони. Це ця херня.
Що то таке, діду, ви хоч скажіть.
Та йди в баню.
Херня так і називається.
Шостий номер.
Та як ти крючки які.
Диви, який, блядь.
Ви гляньте, які там крючки.
Фанатик, фанатик, шостий номер. Фанатик, а це, блядь, який в мене. Це сьомий номер.
Фанатик шостий і сьомий номер. <laughs> Серйозний який. Точно готовиться. Це як перед свадьбою, мабуть.
Ого.
Ух ти, аж три крючка на один поводок.
Блядь, багато. Багато повипадало, блядь. Надо назад кидати.
Ой, присяду. Щось ви довго там вовтузитесь.
Та ладно, що ти там вовтузишся?
Давайте бистріше.
Очепись, не знімай, блядь.
Як це не знімаю?
Нехер мене тут знімати, блядь, нехер.
Ну, це улюблене заняття діда.
Нехер мене знімати, я тобі кажу.
2 минути рибу ловим і 2 дні крючки в'яже.
Ага. Ага. 3 дні, блядь, трішки вірю.
І на який ставок не поїде, каже, нема риби.
Риби нема. <laughs>
<laughs>
Нема риби, блядь.
А ну ще раз.
Я сказав, риби нема.
От погано вас видно.
Ну, то хорошо, що погано.
Сонечко світе.
Так, зараз ми, блядь, прив'яжемо. Та ні, це, блядь, до сраки. Це не годиться.
Ну, це щось потяжелее артилерія, да?
Вони з мармишкою.
О, нічого там, там крючечок он який.
Це в мене мармишка, бачиш? Правильно прив'язана, бачиш як?
Бачу. А тут чого неправильно прив'язали?
А тут я не в той день в'язав.
Що за косяк? Не в той день, да.
Це, блядь, мене. Ух, йоханий бабай. Ну це ж.
Хотів показати, як семечки назвали.
Я бачу.
Чорна зараза.
Зараза, вона й в Африці, блядь, зараза. Ось бачиш, яка херня.
Так, що там?
Отак ось раз.
Ага.
Угу. Правильний крючок.
Правильна мармишка, блядь.
Правильна мармишка.
Все.
Окей.
Це буде воно.
Якось так, да.
Да, бачиш, який поплавець красивий, блядь.
Ага. Там он скільки в нього там он.
Та немає в мене там ні хрена.
А що, світящихся нема ще поплавків?
Мені вони нахер, я ночі не ловлю. Ось світиться, як дядько, блядь.
Та треба ж ті, що з батарейками.
Не надо з батарейками.
Що це такого рибака й нема отих?
З батарейками мені не нужно. Такого рибака. Я такий рибак, як ото.
Який, який?
Хрена.
Куди не приїдете, і риби нема ніде.
Нема риби ніде, блядь. Де б я не ловив, ніде я риби не бачив.
Угу.
Петра ж той молодець. Куди не поїде? Куди не поїде, кругом у нього риба є.
Не завидуйте.
Я не завидую. Я просто кажу, що чоловік вміє ловити, а я баран.
Людина просто вміє ловити. А крючки вмієте в'язати, да?
А я баран. Де б не ловив, ніде немає діла, блядь. Так, ладно, це ми положимо сюди.
Ну да, от, тут вообще тут убійця карасів, да?
І це теж сюди. Це для мене.
Угу.
Буде в мене два
Угу.
штопорка.
Угу.
Останеться.
Закривайте вже свою коробку.
Та щас закривай, я ж положу сюди всю.
Пора вже відео закінчувати.
Трахамудію всю ложу, все.
Давайте.
Кончилось. Закриваю, блядь. Не галди, ти не знімай, ти викидай тут всю ерунду. Все, нема. Ой, бляха, муха, а цей.
Що з нема?
А, ніфіга.
А крючки, чи що?
Блядь, один крючок дав.
Угу. Ви що? Ще в колесо заженете.
Та ні. Колесо називає. Це який номер? Шостий він.
Угу. Номер шостий, да?
Да. Хванатик. Хванатик.
То кажуть, я четвертий, а тут я шостий і сьомий, да?
Шостий номер.
Вони хоч рядом, ні?
Рядом, все рядом в мене.
<laughs>
У мене все тут рядом. А це що таке? Не поняв. А тут що нема? А, є.
Хто на що там купив, діти не поняв, да?
Та ні, он є в мене там.
Що він там купив?
Та воно тобі не надо.
Ну, та понятно. <laughs> Все.
Все, закрив.
Чарівна скринька закінчилася.
Закрив.
Він там таку мастирку варить, просто бомба.
Да, бомба страшна.
І риба клює, І раки лізуть, і все на світі.
Тільки риби нема.
Он, а вудочок скільки в нього, дивіться, а?
Риби нема.
А? Все підготовлено вже до весняної рибалки. Привет.
Усе підготовлено.
Ну, в общем, тут відділ для рибалки.
Женько.